Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео, яке присвячене моїм парфумерним підсумкам липня, я би хотіла поговорити з вами про аромати, які, власне, склали мені компанію в липні. Ну, неймовірна спека, яка панувала цього місяця, звичайно, була вирішальним фактором, який впливав на мій вибір того чи іншого парфуму. І здебільшого, якщо ви зараз можете побачити, і, в принципі, в процесі того, як я буду говорити про ті чи інші сьогоднішні аромати, то в основній своїй масі це, безумовно, свіжі, невагомі, легкі аромати, які наповнені цитрусами, якимись такими морськими зеленими нотами, їхні піраміди не надто складні, досить лаконічні, і вплив, який чинять ці аромати на мене та на оточуючих, це максимально такі тонізуючі враження, освіжаючі, якесь наповнюючи якоюсь такою легкістю, якої так не хватало нам в липневу спеку. Тож почну відразу з ароматів, про які я дуже багато говорю в своїх літніх відео цього року. Це два аромати бренду Guerlain серії Aqua Allegoria, і перший це Nettare Di Sole, сонячний нектар. І так, він безумовно резонує з нинішньою сонячною погодою і так само перекликається з нею. Медова база цього аромату створює дещо таке щільніше відчуття, яке б хотілося, але всі решта компонентів, а це і зелені ноти, і сонячні ноти, разом з апельсиновим цвітом та бергамотом на старті, жасмин самбак з трояндою, з магнолії, приємне, невагоме, квіткове таке звучання, е, якесь воно для мене дійсно повітряне і як якесь таке ніби е, сонячне миготіння. Але це не спекотно, не задушливо, а дуже освіжаюче, тому, безумовно, цей аромат був в моїх фаворитах липня. Таким самим фаворитом і більш якимось ще аскетичнішим, ще таким якимось кришталевішим, десь гіркуватішим, але в той же час і соковитим, і округлим для мене був аромат серії також Aqua Allegoria бренду Guerlain Neroli Vetiver. Основні компоненти – це неролі з ветивером. І разом з ними такий дуже чудовий ольфакторний квартет створюють ноти базиліку та інжиру.
Як це красиво! Якась така дуже приємна гіркота цитрусова, якою хочеться насолоджуватися. Оця приємна таке якесь спецієве звучання базиліку. Ну, безумовно, інжир. До речі, відео про цю ноту вийшло на моєму каналі. Я там розповідаю про аромати, які є з цим компонентом в моїй колекції, тому також можете ознайомитися. А цей аромат, ну він дійсно настільки класно та доречно звучав в липневу спеку, що я дуже-дуже часто їм користувалася. І аромати Аква Алегорії, вони, власне, і для них і характерна оця така невагомість, прозорість, ніжне таке звучання, тому вони ідеально підходять на спеку. Ну і саме ці композиції, про які я вже сказала, вони ідеально співіснували зі мною, а я з ними. Таким самим ідеальним для мене в спеку був аромат бренду Zarkoperfume, композиція Ель. Свіжо, чисто, невагомо, знову ж таки, якось для мене досить нейтрально і е, ну, якось така, знаєте, дуже приємну атмосферу він створює, тому що він вас ніби освіжає, не дивлячись на спеку. Але в той же час він не надокучає своїм звучанням, а це, ну, такий дуже вагомий фактор, е, під, на який я зважала під час вибору цієї композиції, ну, до повсякденного користування. Починається аромат білими квітами та нотами гранату. В серці красиво звучить, звучать зелені ноти, морські ноти з зеленим чаєм і база з білого мускусу та світлої деревини красиво, м'яко закріплюють оце свіже, невагоме звучання. Воно чисте, воно прозоре, воно якесь таке ясне, неймовірно комфортне в спеку, тому аромат Ель Zarkoparfum також був в моїх фаворитах липня. І я вам щиро рекомендую познайомитися з цим ароматом, він дуже класно звучить. Та ми, такими самими класними для мене були аромати, які можна вважати крайнім поповненням моєї колекції. Це аромат бренду Prada Infusion de Rose. Цей неймовірно красивий настій з троянди, побудований на базі болгарської та турецької троянди. І вони е, в такому тандемі з нотами м'яти, в тандемі з нотами мати. Красивий соковитий мандарин, безумовно, створюють оцю таку невагому, ледь-ледь помітну трояндову хмаринку довкола вас. Дуже красиво, дуже освіжаюче. Насолоджувалася цим ароматом, що і вам рекомендую, він дійсно прекрасний. Якщо ви шукаєте таку красиву, невагому Дуже м'яку свіжу троянду. От для мене вона знаходиться в цьому флаконі. Prada Троянда. Таким самим красивим для мене є, став іще один аромат бренду Prada – це Infusion de Figa. Настій з інжиру. І це теж дуже красиво, якось так за рахунок ноти інжиру округло, але інжир тут в поєднанні з мандарином, також це гальбаном та мастикове дерево. І якось мені, можливо, я звикла до ірисових ароматів бренду Prada, десь я відчуваю тональність ірису, ну, можливо, це якийсь такий прояв компонентів, але дуже класно, стильно вишукано, і от я насолоджувалася цим ароматом. Якось виникло у мене нове захоплення паралельно з нотою ірису, мене почала цікавити нота інжиру. І от тут вона прекрасно проявляється, тому також користувалася цим ароматом в липні. Таким самим прекрасним для липневої спеки був аромат Chanel Cristalle Eau Vert. Красивенний цитрусовий аромат, який сповнює вас не лише відчуттям свіжості, наповненості, якоїсь такої бадьорості, а й оцією можливістю доторкнутися до красивого, вишуканого, характерного для бренду Chanel звучання. Ноти лимону, бергамоту, неролі, магнолії, жасмину, ірису та мускусу створюють дуже красиву, лаконічну композицію, яка ідеально проявляється в спеку. Це в мене залишок, я знаю, що це знятість, дуже бережу цей аромат, неймовірно їм насолоджуюсь. Вже, на жаль, не ділюся їм. Ви знаєте, що я займаюся розпивом, цей аромат вже недоступний до розпиву, але який він красивий. І якщо у вас є така можливість або придбати повний флакон, або, можливо, хтось ділиться композицією і у вас є можливість придбати від Levance, зробіть це. Це така насолода. Я знаю, що вийшов в минулому році аромат Cristalle Eau Vert в парфумованій воді. Не слухала, як звучить цей аромат, але вартість трошки в мене, так, знаєте, вражає і, ну, трошки зупиняє до придбання, і я насолоджуюся класичною версією в туалетній воді. Вона прекрасна. Якщо говорити про Chanel, то ще один аромат, яким є, який є моїм порятунком на спеку, то це, безумовно, аромат Chanel Chance.
Версія Eau Vive. Це теж дуже класний такий е, гіркувато-цитрусовий аромат, який просто рятує мене от в подібні спекотні дні, які були в липні. Аромат побудований на основі червоного апельсину, грейпфруту, цитрусових нот. Саме ними стартує і от дарує оцю неймовірну приємну гірчинку і свіжість цей аромат. Жасмин та білий мускус знаходяться в базі, і вони все-таки створюють таку приємну жіночність і елегантність звучання. Ну і ветивер, кедр та ірис в базі завершують е, композицію, дарують їй хороше таке приємне е, ольфакторне звучання, дуже класний прояв, неймовірно кайфую від цього аромату, рятуюся ним в спеку. Для мене от це суто такий мій літній фаворит, з яким у мене асоціюється неймовірна спека. Саме цей аромат і мені дарує е, таке бажане відчуття свіжості, і дуже оточуючим подобається, як цей аромат звучить на мені, отримую компліменти, ну, за, за його звучання від оточуючих. Також, оскільки було спекотно, багато часу досить я проводила з дитиною в басейні, в відкритому басейні. Ну і знаходження на сонці передбачає нанесення захисних засобів на шкіру. І для мене вони дуже перекликаються, ці засоби, із звучанням аромату бренду Jil Sander Sun. Тут така досить складна, потужна піраміда, але в е, кінцевому результаті звучання всіх компонентів дарує мені звучання от якраз якогось такого захисного засобу для шкіри саме від сонця. І це так класно комбінувалося, тому що мені, наприклад, не хотілося поєднувати якесь звучання парфуму на собі, плюс там якесь молочко від, е, з ес пе еф фільтрами. А коли наносиш цей аромат, вони ніби накладаються один на одного, і немає оцього якоїсь такої важкості, багатошаровості, і все звучить досить лаконічно і комфортно як для вас, так і для оточуючих. І тому цей аромат от ідеально для мене звучав в спеку, якщо я планувала або проводила час десь на сонечку, засмагаючи, там, плаваючи в басейні. І прекрасно, навіть сам флакон от виглядає щось подібне, ніби е, флакончик з сонцезахисним засобом, тому воно дуже класно один одного доповнювало, часто використовувала цей аромат в липні. Так само дуже часто використовувала аромат в липні бренду Calvin Klein Into You. Дуже люблю цю композицію.
Якась вона для мене така теж легка, нюдова, дуже з приємним звучанням, ненав'язливим, якимось освіжаючим. І ну, я з великим задоволенням особисто я використовувала цей аромат. Це вже, здається, другий, а можливо й третій флакон. Ну, не за це літо, але за якийсь період, такий не надто великий, там в межах п'яти років. Дуже люблю цей аромат, тому часто його використовую. Побудований, власне, на нотах грейпфруту, бергамоту, листі смородини, кактус та орхідея знаходяться в серці композиції. Ваніль, амбра та кедр в базі. Вони дарують не глибину, густину, важкість, от ваніль з амброю, а навпаки якусь таку м'якість, ще раз повторюсь, якусь таку приємну нюдовість, дуже класна композиція. І що саме важливе, і цей аромат, і попередній Jil Sander Sun, вони, ну, коштують досить якихось таких комфортних коштів і не вимагатимуть від вас супервеликих фінансових затрат, якщо ви захочете стати власниками цих ароматів. Тому я вам щиро рекомендую познайомитися з цими ароматами, ну а відповідно при нагоді стати власниками повномірних флаконів. От дуже класні такі літні аромати, якими я, власне, насолоджувалася в липні. Ну і фіналізувати хочу ароматом, від якого я була просто в захваті. Давно його знаю, дуже давно хотіла в свою колекцію, нарешті це сталося. Е, можливо, вже вийшло на каналі відео про сади Ермес, і це один з представників садів Ермес, це сади Нілу. Як це красиво! Яке це неймовірно ніжне, свіже, філігранне поєднання нот зеленого манго, моркви, помідори, грейпфруту, очерету. Далі тут дуже красиво звучить нота апельсину, красива база з мускусу, ладану, кориці, лабданому. Класно. І знову ж, здається, ніби такі є в ароматі досить щільні компоненти, але ні, настільки красиво, ніжно, невагомо, повітряно звучить цей аромат, просто насолода. І е, багато хто може скаржитися на те, що аромат не дуже тривалий в часі, ну, тобто його час від часу треба оновлювати. Але, в принципі, так він був і задуманий, і е, коли Жан-Клод Елена його створював, була така проблема, що е, оця фінальна така версія звучання аромату дуже красива, ніжна, повітряна, але їй ніби не, не вистачало е, стійкості. І от в Жан-Клода Елена, знаєте, вистачило мужності, внутрішньої сили відстояти саме цю версію, щоб не обтяжувати її, не робити її якоюсь занадто щільною. І саме оця краса прозорості, легкості, невагомості так зараз захоплює поціновувачів цієї композиції. Ну, а я <laughs> Також поповнила ряди цих захоплених композицією Сади Нілу. Неймовірно красива композиція. Захоплювалася, щиро насолоджувалася цим ароматом в липневу спеку. Також від всього серця рекомендую вам познайомитися з цим ароматом і при нагоді користуватися їм як в спекотні дні, так і е, на щодень в більш прохолодну погоду. До речі, дуже хороше звучання, шлейфовість аромату. Я от декілька разів отримала комплімент на те, як звучить ця композиція, ну і була неймовірно задоволена з цього факту. Ось такі мої фаворити липня. Композиції, які дійсно наповнювали мене якоюсь такою приємною свіжістю, якоюсь такою тонізуючою прохолодою, дарували внутрішнє відчуття легкості, якось нівелювали негативний вплив спеки, яка була така досить потужна, і в липні вона така по часовим термінам теж була досить затяжною ця спека, і кожен з ароматів прекрасний. Якщо якась композиція вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, можете написати мені туди, але попередньо Інстаграм змінив алгоритми, і тепер повідомлення можуть надсилати один одному тільки ті, хто один на одного підписаний. Тому, якщо ви, я на вас не підписана, напишіть мені десь якийсь коментар під моїм постом, що ви хочете зробити замовлення, я на вас підпишусь, і тоді наш діалог матиме місце бути. І кожен з цих ароматів доступний до розпиву. Я з великим задоволенням поділюся цими ароматами з вами, аби ви також відчули їхню таку приємну наповненість оцією прохолодою та свіжістю, якої так бракує в спекотні дні. Якщо ви приємно провели час і дане відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, поділіться, якими ароматами ви рятувалися в липневу спеку, які дарували вам оце таке бажане відчуття свіжості і якоїсь прохолоди. Буде цікаво почитати як мені вашу експертизу, так і глядачам каналу. Тож зустрічаємося в коментарях. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!